До вашої уваги неймовірно смачні і ніжні слойоні трубочки з білковим кремом. Готуються легко, з'їдаються швидко. Для трубочок нам потрібно слойоне тісто, яке можна купити готове в магазині. Для крему цукор 150 г, яєчний білок 2 штуки, окріп 50 мг, лимонна кислота, сіль і ванільна пудра за бажанням. Насамперед вимірюємо точну кількість інгредієнтів для приготування крему. Цукор пересипається в сотейник, заливається 50 мг укропу та розмішується до повного розчинення. Сироп, розчин цукру у воді, на великому вогні доводиться до кипіння. У нього насипається щіпка лимонної кислоти і сироп вариться на мінімальному вогні протягом 5-8 хвилин. Яйця ретельно поділяються на жовтки та білки. Білки переливаються в посуд для збивання крему або чашу планетарного міксера. Потім до них додається щіпка солі та білки збиваються лише до м'яких піків. Спеціальним термометром визначається температура киплячого цукрового сиропу, яка для заварного крему повинна досягати 120 градусів. За відсутності термометра в холодну воду міститься крапля сиропу і повинна утворитися щільна карамельна кулька. Продовжуючи збивання білків, до них тонким струменем наливається сироп, що кипить. Швидкість міксера збільшується і маса збивається, щоб повністю охолола і піки стали стійкими. Білковий заварний крем готовий, його відрізняє легкість та стійкість. Крем перекладається в мішечок кондитерський і їм заповнюються листкові трубочки. Звісно, якщо під руками немає мішечка, тоді можна просто чайною ложечкою заповнити наші трубочки. Якщо у вас вдома немає спеціальної конусної формочки для трубочок, то ми можемо її просто зробити з фольги. Беремо фольгу і робимо такі спеціальні формочки. Тоді на ці формочки намотуємо наше тісто і ставимо випікати до золотистої скоринки. Коли наше тісто вже буде готове, заповнюємо кремом, посипаємо зверху пудрою і насолоджуємось дуже-дуже смачними ніжними трубочками.